Так, отже, зараз ми з вами всі закриваємо очки, закрили очі, закрили очі. Я сам не знаю, що за інструмент буде зараз грати, але ви як пізнаєте, зразу ручку піднімаємо. Добре? Будь ласка. Добре? Хто, хто? Так. М, трошечки не точно. Ще хто? Саму назву, назву. Кажи. Як то? Так. І почти, ще трошки. Хто сказав баритон? Молодець! Баритон! Правильно, це звучав баритон. Закрили очі, далі закрили, быстренько закрили очі. Ну, скрипку, все, скрипки у нас, бачите, узнали, скрипку, супер клас. Далі, закрили очі. Закрили очі. Труба. Ударна установка, точно, саме установка. Чому установка? Тому що вона стоїть, так, е, займає багатенько місця і стоїть стаціонарно. Стаціонарно. Закрили очі, закрили очі. Кажи. Металофон, ну, молодці, ви знаєте, ну не всі запам'ятовують, а ви молодці, запам'ятали. Супер. Отже, давайте зараз ми е, так коротесенько ще я вам по групках розповім, і ми будемо починати наш суперкласний концерт. Е, як ви зрозуміли, є в, в оркестрі певні групи інструментів. Ми зараз запам'ятаємо, як вони називаються. А ми, коли будемо потім грати, ви під час гри слухайте і відрізня... Ви, я б хотів би, щоб ви прислухались і відрізняли, яка саме група інструментів звучить. Отже, група струнних інструментів, скрипочки підніміть, будь ласка, всі. Струнні інструменти, запам'ятали, ось вони тут сидять. Далі група мідних духових, мідні духові, будь ласка, піднімемо. Піднімемо, покажемо мідні духові. Пам'ятаємо, як вони звучали, так? Далі дерев'яні духові, дерев'яні духові. Дивимося, флейточки, саксофончики. І група ударних інструментів. Ударні, видно, палички, так, і металофончик. Під час гри ми прислухаємось і відділяємо групу від групи. Кожна групка буде грати своє окреме соло. І, я думаю,